Mercedes-Benz W сто сорок – це легендарний седан представницького класу S-клас, який випускався з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік і став справжнім символом розкоші та технологічної переваги дев'яностих років. У народі він отримав прізвисько «Кабан» за свої масивні розміри та величний брутальний вигляд. W сто сорок увійшов в історію як один із найбільш технологічних автомобілів Mercedes-Benz. Подвійне скління, доводчики дверей, паркувальні антени. На ранніх моделях для допомоги при паркуванні використовувалися телескопічні антени, що висувалися з задніх крил. Системи безпеки. Вперше були проваджені такі технології, як Е С П – система контролю стійкості, з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, бічні подушки безпеки та високоміцний кузов, що зробило його одним із найбезпечніших авто свого часу.